Хочу поговорити з вами про найгірше прочитане у 2025 році. У мене їх назбиралось небагато, тому що цей рік був дуже непродуктивним в плані читання. І перша книга, яка мені не сподобалась, це фінал трилогії «Каравал» Стефані Гарбер. Перша частина мені дуже сподобалась, вона війшла у топ найкращих книжок. Друга частина була ще більш-менш такою нормальною, а от третя уже все пішло по не сподобалось. Я не знаю, що сталося з цією книжкою, події, які стали, не знаю, хаотичними, героїв ніби підмінили, все мені було не так, все мене бісило, і я її на силу прочитала. Так, вона, в принципі, моментами була і непогана, але загалом мені не сподобалась. Фінал для мене поганий. Наступне розчарування року – це книга Фріди Макфаден. До речі, це одна із улюбленої авторки, але щось пішло з цією книгою не так. Це «Вчитель». По-перше, я не люблю тему, оце коли студентка, чи навіть не студентка, а учениця із вчителем, там шури-мури. Герої мене всі бісили, події мене бісили, і я не отримала задоволення від читання. Все бісило мене. Далі «Керамічні серця». Це українська авторка Наталі Матолінець. Сама книга, сама історія написана дуже добре, продумано, в принципі, цікаво, але мені не зайшла через те, що я не повірила героям, я не повірила в любовну лінію, мені загалом все було дуже затягнуто, все наскільки відбувалось, не знаю, ідеально. Далі книга «П'ятеро». Це така от антиутопія, де в один організм, точніше в одне тіло вмістили 5 особистостей, 5 людей, я б сказала би, щоб, типу, мінімалізувати, зменшити населення. Загалом ідея цікава, але мені теж вона чогось не зайшла, воно все якесь було мені не таке, нудне, затягнуте. Ну і ще книжки, які я читала і не змогла дочитати навіть. Перша – це «Вище неба». Це такий спортивний романчик. Всі просто пісяли кипятком над цією серією, я не знаю, там такі типу герої класні, там історії класні, любов, там терепири. Та я прочитала, і, ну як сказати, прочитала, я не дочитала, я там прочитала, мабуть, 1/3. Типу, що це було? І оце, знаєте, моє улюблене, коли головний герой такий: держіться всі від мене подалі. Я отакий от лавелас, я взагалі такий сексі-бомба, я взагалі такий накачаний, підкачаний, красивий, харизматичний перед усіма. А вдома, типу, зі своїми людьми, він такий от взагалі лапочка, він любить дітей, а він от такий взагалі турботливий, такий взагалі хороша няшна людина. Мене таке бісить. Головна героїня там ще була більш-менш нормальна, адекватна, але все одно, ну, я не змогла її дочитати, вибачте.